Зараз головний спеціаліст по відеоспостереженню думає, як присобачити камеру, підставки до камери і оцей стовп для камери, коротше, з'єднати в одне. Які ідеї?
Идеи? Нанять специально обученных людей.
Так, я вже тебе наняв.
Ні, я не.
Походу, хріново наняв. Щось на голові виросло.
То в мене зв'язок з космосом, моя антенна.
То не рог часом? Ну давай, <laughs> давай, хай він тобі підкаже, як оце. Давай, з'єднуй.
Я не бачу, там це, як його, багато пленки.
Ти щось короткувато виросла, наверное, ні? Ну що, які ідеї будуть?
Главное не размер, понимаешь?
А що?
А людина.
А розмір людини, да?
Не, хороша вона чи ні? Оцениваем людей по поступкам, а не по размеру.
Так з маленьким розміром і поступки будуть так себе, щось мені підказує.
Главное не размер, а умение им пользоваться. Это вам говорит.
Давай, пользуйся.
Не, ну логічно, да, що це отверстие.
Так, все, все, пішла женська логіка.
Ні, Це
На цьому пора вирубатися. Ну і кому потрібна електрика, розумний будинок, відеоспостереження, всі провідні мережі, пиши в директ інстаграму.